Саме у Львові вбито мовознавицю і політикиню Ірину Фаріон. У неї стріляв невідомий. Замах стався біля її будинку в п'ятницю ввечері. Постріл, за словами свідків, був один. Куля влучила в скроню, стрілець втік. Фаріон відвезли до лікарні, прооперували. Врятувати життя не вдалося. Пошуки вбивці тривають. У місті оголошено план перехоплення. Подробиці, вочевидь, цієї ночі повідомить міністр внутрішніх справ України, який вже в дорозі до Львова. Нічного брифінгу Ігоря Клименка чекає і кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Вона з нами наживо зараз. Марічко, тобі слово. Наразі попрошу тебе от знову відтворити події цього вечора і також, чи є якісь новини про пошук злочинця.
Святе, вітаю ще раз. Лікарі до останнього боролися за життя Ірини Фаріон, але на превеликий жаль, врятувати її не вдалося. Стрілок поцілив у голову. Пані Ірина перебувала у вкрай тяжкому стані, її прооперували. Була глибока мозкова кома, вона перебувала на штучній вентиляції легень. І попри усі зусилля медиків, Ірина Фаріон померла.
Відразу була взята в операційну, проведена операція і навіть перевели в реанімаційне відділення для продовження лікування. Проте серце пацієнтки не витримало. На жаль.
Замах на вбивство Ірини Фаріон стався близько 8-ї вечора біля багатоквартирного будинку, у якому вона мешкала. Нападник, за словами очевидців, здійснив один постріл, поціливши у голову. Після цього стрілок втік і наразі його шукає поліція.
Ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти. Вона вже лежала ниць, і там та жіночка-сусідка над нею молилася просто. Іра, тримайся, Іра, тримайся. Іра, тримайся, бо і тут зараз позліталися, швидку визвали і поліцію.
Мешканці будинку розповіли, що близько 2 тижнів на лавці навпроти під'їзду Ірини Фаріон помічали чоловіка, який дивно себе поводив, був непритаманно вдягнутий, зважаючи на спеку, у великому капелюсі та окулярах. Сидів у дворику ледь не зранку до вечора, і тепер мешканці жаліють, що не викликали раніше поліцію, бо чоловік був надто підозрілий.
Ця людина десь тижнів 2 або 3 назад завжди сиділа в нас напроти під'їзду біля лавки. Стабільно зранку до вечора. Було жарко, 40 градусів тепла. По факту в нього кросівки, шкарпетки, спортивні штани, довга така кофта. Я до нього підійшов, кажу, я вибачаюсь, чим вам допомогти. Все добре.
На виїздах з міста встановлено контрольні пункти для перевірки всіх транспортних засобів. Очевидців та усіх, хто може надати будь-яку інформацію про нападника, просять звернутися до правоохоронних органів. 60-річна Ірина Фаріон, мовознавиця, професорка кафедри української мови Політехнічного університету, також була народною депутаткою.
Зараз до Львова прямує міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, і ми сподіваємось почути, що відомо про нападника та які, власне, були у нього мотиви. Свята.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик зі Львова, де в п'ятницю скоєно замах на Ірину Фаріон, мовознавицю, екс-депутатку, внаслідок якого вона померла в лікарні. Нагадаю, вночі відбудеться брифінг міністра внутрішніх справ України щодо цього злочину.
На сьогоднішній день, на даний момент, на першу годину 43 хвилини ночі, можу одне сказати, що проводиться комплекс слідчих та оперативних заходів. В них залучена вся практично поліція міста Львова та частина Львівської області. Також працюють оперативники та слідчі груп, які приїхали з Києва на чолі з заступником керівника Національної поліції і на чолі з заступником керівника Служби безпеки України. Тому ми разом працюємо і будемо до ранку вже мати перші, я надіюсь, результати нашої роботи. Працюють експерти-криміналісти, призначені вже ряд експертиз, в тому числі балістична експертиза. Можу сказати, що на даний момент у нас є вже кілька версій. Основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Є в нас деяка вже інформація щодо скоєння цього злочину, щодо виконавця цього злочину, але поки що ми будемо мовчати про це, тому що перевіряються всі версії і ті комплекс заходів оперативних, які проводяться на місці скоєння злочину, по місцю відходу можливого злочинця, вони зараз ретельно перевіряються. Також ми задіємо комплекс оперативно-технічних заходів, проводимо і засобів, які нам, надіюсь, дозволять в найближчі години наблизитись до розкриття цього злочину.
Мешканці розповідали, що, власне, біля під'їзду поруч з будинком Ірини Фаріон близько 2 тижнів бачили підозрілого молодика, який зранку до вечора там перебував на лавочці фактично. Чи щось відомо про цього чоловіка, так, і чи, можливо, є підозри також щодо нього?
Про цього чоловіка нічого поки що не відомо. Ми намагаємося встановити, що це за люди були або людина.
Дійсно, ми можемо підтвердити, що кілька днів ця людина точно знаходилась в цьому одязі, який ви бачили в засобах масової інформації, в телеграм-каналах. Ця людина дійсно знаходилась біля будинку Ірини Фаріон визначений час. Є ще, звичайно, що проблеми, що достатньо часто відключається світло, планово відключається світло, і тому були проблеми, мабуть, і також з визначенням, хто знаходиться біля під'їзду, і в тому числі і робота відеокамер, які були біля під'їзду, для того, щоб на 100% підтвердити чи спростувати цю версію. Тому ми перевіряємо всю інформацію, працюємо зі свідками, звертаємося до всіх, хто може надати слідству додаткову інформацію. Я скажу, що хочу подякувати людям, які цю інформацію вже приносили, і фотографії відповідно, і відповідно вже свідчили щодо скоєння цього злочину, тобто були свідками скоєння цього злочину. Або чули ці постріли, чули викрики Ірини. Я хотів би сказати, що ми жалкуємо за цю ситуацію. Я хочу від себе вшанувати пам'ять Ірини Фаріон, тому що це наша громадянка, наша людина, яка була народним депутатом, яка любила Україну, і тому, як по будь-якому громадянину України, ми маємо розкрити цей злочин.
Чи відомо, з якої зброї стріляли?
Відомо калібр, я б просто що промовчу. Гільза була знайдена після розтину, після проведення судово-медичної експертизи ми будемо мати ще додаткову інформацію. Але це час, на це все треба час.
Чи чоловік у капелюсі і нападник – це одна і та сама особа?
Ми думаємо, що так. На даний момент ми думаємо, що так.
Також дуже багато різних чуток, і чи можливо, чи не відкидається ймовірність того з російського сліду, що це був саме замовне вбивство?
Не відкидається. Ми аналізуємо всі чутки, перевіряємо, всю інформацію перевіряємо, в тому числі ту інформацію, яка проходила через проросійські телеграм-канали. Я можу вам сказати, що стрілець готувався завчасно, і це не спонтанне вбивство. Скільки він готувався, 2 тижні чи тиждень, час покаже. Тому вам тільки дочекатись, ми будемо тримати вас в інформаційному полі і Ту інформацію, яку ми зможемо надавати, ми будемо надавати або на рівні керівників слідчо-оперативних груп, на рівні начальника Головного управління Національної поліції в Львівській області, керівника СБУ в Львівській області і керівників слідчо-оперативних груп, які приїхали з міста Києва, з центрального апарату НПУ та СБУ. Тому ми об'єднали свої зусилля і надіюсь, що в найближчий час ми зможемо говорити вже більш ретельно про версії цього вбивства. Але саме головне, що поки ми не знайшли і не встановили особу цього стрільця, ми не можемо достатньо ґрунтовно обґрунтувати чітко всі версії, які можуть бути висунуті в результаті цього замаху на життя Ірини Фаріон і вбивства.
Чи можна ще раз, тобто зараз залучені, окрім працівників поліції, також працівники Служби безпеки України до цього розслідування?
Що? Ще раз.
Також залучені працівники Служби безпеки України, окрім поліції, до розслідування?
Да, звичайно. Президент України поставив задачі і мені, і керівнику Служби безпеки України Василю Малюку сформувати групи. Ми за 10 хвилин вони були сформовані і виїхали зразу до Львова. Тому у нас іде повний обмін інформацією, штаб буде працювати цілодобово для того, щоб максимально швидко перевірити всі версії, перевірити всю інформацію. Це великий об'єм інформації, які, звичайно, потребують ретельного підходу і вивчення. Ну і, звичайно, чекаємо експертизу. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи є там камери відеоспостереження і чи не повпливало, можливо, відімкнення електроенергії?
Повпливало.
Чи можете припустити те, що це було сплановано, так, коли відімкнення там електро...
Поки важко сказати, тому що частина камер не працювала, частина працювала. Ми будемо на ранок знати більш повно, коли відпрацюємо повністю великий район. Район, який ми зараз відпрацьовуємо, кілька кілометрів, не кілька кілометрів, це квадрат. Ну і, звичайно, працюють у нас відповідні служби по всій території Львівської області і далі працюють і прикордонники. Тому ми намагаємося зробити все від нас можливе, щоб ця особа, яка скоїла цей злочин, не втекла від правосуддя.
Чи скажіть, чи, можливо, не зверталась до вас пані Ірина щодо погроз, можливо, якихось? Чи...
Ні, не було таких звернень. Але ми аналізуємо, і Служба безпеки аналізує всі її останні виступи, де вона виступала, що вона говорила і так далі, для того, щоб відпрацювати такі версії.
Чи можете пов'язати це з нашим ворогом, так? Що замах на вбивство відбувся саме з планування, можливо, вказівки, так, російських спецслужб?
Ми не можемо цього виключати, звичайно. І будемо перевіряти цю версію.